Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти про 5 одних із найкращих двигунів у світі. Мій рейтинг двигунів складається з того, що ці двигуни ресурсні і не проблемні. Зараз я вам хочу розповісти про двигун, його прям носять на руках, кажуть, що в світі кращого немає. Це в нас двигун від Volvo, 5-циліндровий 2.4 з маркіровкою D5 TT2. Ресурс цього двигуна 700-800 тисяч кілометрів. Ці мотори ви могли побачити на таких автомобілях, як Volvo S60, S70 і S80. І на перших двигунах у нас не було віхрових заслонок, не було сажевого фільтру, у нас був звичайний клапан EGR, і ніяких питань до цього клапана не було. Головне питання до цього двигуна – це завчасно потрібно обслуговувати цей двигун, не тягнути до того, щоб у вас там щось зламалося і потягло за собою інші наслідки. Тому завчасне обслуговування і буде вам радість. Ну що ж, другий двигун, який попадає до нас у відео, це в нас двигун від Honda серії R. R18 і R20. R18 – це у нас 1,8 бензиновий двигун, який встановлювався на Honda Civic 4D. Що таке R20? R20 – це у нас встановлювались двигуни двохлітрові на Honda Accord, Honda CR-V першого і другого покоління. Щодо особливостей цього двигуна, потрібно кожні 40 тисяч кілометрів регулювати теплові зазори, тому що в нього не було гідрокомпенсаторів. Якщо ви будете заправлятись на поганій заправці, то у вас будуть питання до лямбда-зондів, у вас будуть питання до каталізатора. Цей двигун спокійно проїжджає 500 тисяч кілометрів. І знайти якийсь поганий відгук про ці мотори просто неможливо. Зверніть увагу на ці двигуни, тому що вони дуже ресурсні і надійні. Наступний двигун, який попадає до нас у відео, це двохлітровий дизель M9R від Renault. Ці двигуни ви могли бачити на такому автомобілі, як Renault Laguna, на комерційному транспорті Vivaro, Primastar і Renault Trafic. Ресурс цих двигунів 500-700 тисяч кілометрів і більше. Ланцюг ГРМ цього двигуна ходить 250-300 тисяч кілометрів. Один із особливостей цього двигуна, що він полюбляє гарне паливо. Тому заправляйтесь на якісній заправці і вчасно міняйте оливу в цьому двигуні. Кожні 10-15 тисяч кілометрів, а краще 8-10 тисяч кілометрів. І ніяких питань у вас до цього двигуна не буде. І він, до речі, потрапив у топ-10 найкращих двигунів у світі. Зараз я вам хочу розповісти про двигун марки BMW.
Б, М, Б, М, Б, М,
Я думаю, ви вже всі знаєте, який зараз це буде двигун. Цей двигун M57. Вони були у нас 2,5 літра, 3 літра дизель. Цей двигун пішов у нас з 1998 року і встановлювався аж до 2012 року. Встановлювався цей двигун на автомобілі E39 530D і E38 730D, а також на різних моделях E46 330D і E53. Це у нас X5. Тому що вся ця історія трьохлітрових надійних дизелів дуже гарно себе показала. До особливостей цього двигуна можна віднести це в нас віхрові заслонки. Дуже часта проблема для дизельних BMW, тому що ці віхрові заслонки розбиваються і вони можуть відлетіти і попасти вам в впускний колектор. І буде біда. Ресурс цепка у цього двигуна 500 тисяч кілометрів. Ви можете навіть подивитися на авторія. Всі, хто продають ці BMW, пишуть M57, M57 і в кожному оголошенні M57. Тому що, щоб люди розуміли, що цей двигун у нас може проїхати мільйон. І також хочу звернути увагу, що цей двигун потрапив у 5 найкращих двигунів світу і не один раз. А якщо ви все-таки не полюбляєте дизельні двигуни, тому що вони дуже дорогі в обслуговуванні, у BMW є надійний, дуже класний бензиновий двигун, це в нас B58. Цей двигун ви могли бачити на таких автомобілях, як BMW 3, 4, 5 і 7 серії. Маркіровка цих машин це 340i, 440i, 540i і 740i. Залітайте в коментарі і пишіть відгук про ці мотори. В заключення я вам хочу сказати, що всі ці двигуни дуже ресурсні, надійні і проблем з ними ніяких немає. Але не забувайте те, що до кожного двигуна потрібно відноситися дуже-дуже добре. Вчасно замінювати мастило кожні 10-8 тисяч кілометрів. Заправлятися дуже надійним паливом, таким як бензин і солярою. І все дуже залежить від власників. Є власники, яким нічого страшного, там нічого не зламалось, але в майбутньому це може привести до більших наслідків. Якщо я забув розказати про якийсь із двигунів, ви обов'язково напишіть про це в коментарі, ми їх читаємо і на це відповідаємо. І запишемо для вас новий якийсь підбір двигунів. Дякую, що додивились відео до кінця.